Підсумки цього інформаційного тижня ми підводимо традиційно у п'ятничному випуску Лозівської панорами. Мене звати Ольга Бондаренко. Я вітаю всіх глядачів, які зібралися зараз біля телеекранів. Починаємо сьогоднішній блок новин інформацію від військових. Вже півтори тижні саперні підрозділи обходять трикілометрову зону навколо арсеналу. Перевірка з 70% усієї території, нагадаємо, закріплена за Збройними силами, 30% за Міністерством надзвичайних ситуацій. Останні повторно перевірили свою ділянку влітку, у червні. З 1 вересня у нас почали працювати військові сапери з Ахтирки і Чугуєва. Маємо інформацію про перші результати. Підрозділами пройдено близько 300 гектарів території. Це майже 15% від запланованого. Першою обійшли ділянку навколо військової частини, розповідає начальник служби РАО Південного оперативного командування Віталій Отрашков.
Це дачні ділянки, сільхозугіддя та житловий сектор, який знаходиться поблизу арсенала. За цей період знайдено 21 вибухонебезпечний предмет.
Але жителі можуть бути спокійними. Всі ці боєприпаси знайдені біля самого арсеналу.
В житловому секторі на даний час поки що вибухонебезпечних предметів не обнаружено.
Олександр Олексійович, що на дачній ділянці того дня працював, підтверджує.
У нашому краю тут нічого не було таких наружних, щоб масово було. То там туди на Герцовану воно щось пішло дужче. А у нас тут тільки стекла повискакували.
Свою городину на наявність боєприпасів сам перевіряв ще рік тому, одразу після вибухів. Тоді й сапери приходили. Про повторну перевірку Тому появі військових у їх краю не дивуються.
Чув.
Ті ж, в свою чергу, про доброзичливість городян говорять, люди нерідко вказують, де варто шукати снаряди. Але поки знаходили усілякий дріб'язок.
Мы находим патроны, потом находим пороха, гексоген, ну, уже больше на взрывчатых веществ. А в первой ротации, что тут люди работали, уже мы пособирали практически все мы боеприпасы.
Втім, дрібничка чи ні, визначити має фахівець, попереджують військові городян.
Самостійно не приймати ніякі рішення. Є телефони, інформація щодо звернень до чергової частини, є і в газетах друкувалась. В обов'язковому випадку такому звертатись за допомогою до наших підрозділів. Вони прибудуть в будь-який час, вилучать все, потім вивезуть для знищення.
Телефон, за яким лозівчани можуть повідомити про небезпечну знахідку – 2 20 45. Але територію всю сапери мають обійти, озброєні щупами для тих снарядів, які земля сховала не дуже глибоко.
Под углом 30 градусов делается через каждых 2,5 сантиметра, делаются такие штрихи.
І металошукачами.
Там уже идет индукционный сигнал.
Скільки працюватимуть, не загадують. Головне, щоб чисто було.
Пройдемо всю зону трьохкілометрову, і потім, якщо не буде звернень, не буде прийнято рішення знов-таки командуючим сухопутних військ на повернення цих підрозділів до пунктів постійної дислокації.
Тротуари центральних вулиць повторно обходила на цьому тижні спеціальна комісія. Намагалися очистити їх від морозильних камер, товару, виставленого на продаж. Перший раз власників торгових точок попередили і попросили прибрати з пішохідних зон зайве. Тепер ходили, перевіряли, чи послухали їх торгівці. Як з'ясувалося, ніхто на усні прохання не відреагував. Свідком тому була Ольга Перепелиця, яка разом з комісією ходила в рейд.
На підставі закону України про місцеве самоврядування з метою визначення відповідності місць торгівлі відведеним розмірам земельних ділянок міськвиконкомом створена комісія, яка тиждень тому провела перевірку використання земельних ділянок під торгівельні точки без правоустановчих документів. Підприємці, які порушили земельне законодавство, попереджені і їм був наданий строк для звільнення належних їм земельних ділянок. Але ситуація через тиждень зовсім не змінилась.
Прошла неделя, холодильники стоят на том же месте, холодильники надо немедленно убирать.
Ну, сегодня приедет хозяйка, убирать, значит убирать.
У цієї господині кіоску, біля якого теж виставлені холодильники прямо на тротуарі, крайнім став завод-виробник пива, представник якого встановив ці холодильники і надав по договору їй в оренду.
Пришли, поставили, можно мы поставим тут холодильник?
Договор вы с ними заключали?
Да.
Ну так а как? <laughs> Так же ж не бывает, что пришли просто.
Нет, подождите. Договор на то, что стоит их холодильник, и мы, как бы сказать, поставили их продукцию. Все.
Відповідальність за використання земельної ділянки без дозволу і прибирання цих холодильників ніхто на себе не бере.
Где они берутся и куда они отвозятся, я не знаю. Я единственное, что могу, это холодильники передвинуть туда дальше, где не моя территория. Все. И забрать свою продукцию. Убрать я их не могу.
Холодильники не тільки встановлені протизаконно, а й заважають перехожим.
Но вот этот холодильник, который шел дождь и шел ветер, він упав вот сюда вообще на проход, не давав людям проходить.
Господарі ж цих холодильників, побачивши комісію і швидко зорієнтувавшись, зникли, повісивши замки. А на цьому тротуарі виставлена безліч скутерів. Земельна ділянка не належить магазину і взагалі дозвільні документи надані на торгівлю на авторинку. Такі порушення у багатьох місцях поза центральним ринком. І кожен господар шукає 100 причин, щоб знайти собі виправдання, знаючи, що він все ж таки порушує закон.
Точки продажу поповнення рахунків на мобільні телефони не виключення. Земельна ділянка використовується без дозволу і у будь-якому місці, аби було зручно тільки їм. Закон і порядок їх не цікавить. Заборонена торгівля у невстановленому місці із фургонів машин.
Дозвіл заводу продтоваров закончился 14.08.2009 года. В настоящее время вам работать по этим документам нельзя. Или надо обновлять, но так как комиссия решила, что это неустановленное место торговли, вам в данный момент здесь торговать нельзя.
Навіть тоді, коли відведена ділянка для продажу товарів секонд-хенду, ці продавці прямо на землі у недозволеному місці влаштували свою торгівлю. Їм так зручно, а закон для них не писаний. У жодного реалізатора перевірених кіосків не було належних документів.
Пожалуйста, предоставьте ваши документы на право торговли в этом месте. На данный момент документ, разрешающий здесь торговать, нету. Земля ему не отведена. Один-два дня, и вы должны убрать свою торговую точку.
Не дозволяється вести продаж несумісних товарів у непристосованих гаражах на власному подвір'ї.
Стоит цемент, стоит сахар, стоит рубероид. Все, что хочешь, стройматериалы и продукты питания.
Сам господар до комісії не вийшов. Хлоп'яга, створюючи опір навіть міліціянту, намагався як можна швидше закрити ворота гаражу, щоб комісія не розгледіла антисанітарні умови зберігання товарів.
Помещение не предназначено для хранения даже не только продуктов питания, даже стройматериалов. То есть тут не соблюдается температурный режим. И соседство товаров строительных и продуктов питания вообще категорически запрещено.
Їдемо далі, і знов така ж сама ситуація.
Мы видим, что тут торгуют всем, что только можно торговать строительными материалами. Улица узкая, загромождает проезд. Ну, ждем хозяина, но хозяина, по-видимому, то же самое, как и в некоторых предыдущих точках, не будет.
Стихійний продаж на південно-західному ринку теж ведеться на неустановлених для торгівлі місцях. І знов неприваблива картина. Дорогі не по сезону кавуни лежали прямо на дорозі. Це обурювало покупців.
Это обдираловка, это спекуляция, сама настоящая.
Торгівля землі взагалі має бути заборонена, адже береться це продукти харчування. Проїжджа частина дороги в нас тут знаходиться. Всі курять, плюють, опалки кидають. Ну ви мене вибачте, пробачте. Це харчі.
Проїхавши по місту, комісія неодноразово зустрічала такі собі рекламні паркани, теж установлені без всякого дозволу. Ніхто і нікому не забороняє торгувати, але робити це потрібно у правовому полі. Також у правовому полі будуть прийняті відповідні методи покарання до правопорушників торгівлі.
Далі у випуску інформація від Лозівського міського відділу міліції. Наразі міліціянти розшукують двох чоловіків, які в ніч на 4 вересня побили 25-річного мешканця другого мікрорайону. Біля 58-го будинку його вранці забрала швидка. Слідством встановлено особу постраждалого, що він зі своїми рідними перед тим відпочивав у кафе. Все, що відомо про молодиків.
Особи до 25 років по імені Михайло і прізвисько Кабан. Зараз проводяться ряд оперативно-розшукових заходів з метою встановлення цих осіб. Я звертаюсь до всіх мешканців допомогти в розкритті цього злочину. Доповнюю, що від цих поранень громадянин Гетьман в больниці скінчився. За даним фактом порушено кримінальну справу за статтею 121 частина 2.
Підводячи підсумки цього тижня, не можемо пройти повз тему подорожчання води і стоків. Про це городяни знають і говорять між собою, а ось що думають з того приводу.
Ну, раз подорожало, то надо повышать. Кто будет оплачивать разницу?
Люди, которые не имеют сегодня счетчиков, конечно, для них это разорение. Получается 74 рубля, 74 гривны в месяц надо заплатить за одного человека. Если человек имеет достаток там в 500 или 600 гривен пенсии, конечно, это много.
Я не знаю, что оно будет. Я инвалид второй группы. Вот мне операция должна предстоит тяжелая, раковой. Я не знаю, как я буду жить дальше.
Ну, если нужно повышать, значит, пусть повышают, но качество воды должно быть, естественно, лучше, значительно лучше. У меня вода постоянно, я претензий никаких не имею, я плачу своевременно, и у меня уже наперед оплачено там, наверное, минус 150 или 160 гривен. Другие, кто не платит, пусть платят. А, конечно, хотелось бы, если повышают тарифы на воду, так и повышались бы заработные платы, повышались бы пенсии.
При наших пенсиях вот, 500 рублей. Повысить отак і тарифи повишають, і повишають то на газ, то на воду ще. Это вообще ужасно.
Может быть, там на какое-то количество, там, я не знаю, там, на 20%, но не в два раза, не на 100%.
А куда еще выше? По-моему, уже некуда. Зарплаты нема, а все повышают. И на работу нигде не устроишься.
Трудящийся он всегда заплатит, и будет все нормально. Это только тот, кто ленивый, вот действительно он и будет искать там какие-то причины, причинно-следственную связь, да, <laughs> в отношении всех этих пугающих элементов. Вот. Ну, для меня нету ничего страшного в этом мире, абсолютно. До того момента, пока уйду туда.
Экономить как-то будете воду?
Конечно, будем. Придется.
Ну, явно не на воде, на воде не сэкономишь. Там машинка и все остальное. Пожалуйста.
Приводом до створення наступного сюжету стала інформація про чергове побиття плафонів у сквері ополченців. Заяву до міліції з підрахованими збитками комунальники готують. У понеділок, говорять, будуть поновлювати тут освітлення. Рік тому, згадують, тільки встановили нові лампи, провели сюди електромережу. І з того зараз нічого не залишилося, все понівечили.
На сегодняшний день ни одна лампочка не работает, все разбито, разграблено. Ну, в понедельник будет все восстановлено.
І повертаючись до робіт у сквері ополченців, зараз тут триває реконструкція дошки пошани. На ній місця готують для 25 портретів.
Новые фотографии героев Лозовщины нашей, героев социалистического труда и героев Советского Союза.
До речі, дві фотографії героїв додадуться. Допомогли у цьому комунальникам працівники краєзнавчого музею, за що їм вдячні. До Дня міста всі портрети героїв Лозівщини будуть розміщені по своїм місцям. Ну а про те, як пройде святкування 140-річчя Лозової, повідомляє оргкомітет і запрошує всіх городян і гостей міста 16 вересня взяти участь у заходах. Розпочнуть їх спортсмени об 11 годині ранку. На вулиці Жовтневій проходитиме легкоатлетична естафета. О 13 годині на площі Леніна рятувальники Лозівського управління МНС показуватимуть, як вони діють в екстремальних ситуаціях, проводитимуть виставку своєї техніки. З 15 години на вулиці Жовтневій демонструватимуть і продаватимуть свої вироби місцеві народні умільці. О 16-й від магазину «Дзеркальний» рушає колона урочистою ходою до меморіалу слави. Там проходитиме мітинг-реквієм і урочисте покладання квітів до братської могили загиблих воїнів. З 17-ї у сквері Шевченка проводитиметься театралізована концертно-розважальна програма «Солдатський привал». Годиною пізніше на площі Леніна почнеться святковий концерт. О 21-й – феєрверк. Після – дискотека. До відзначення 140-річчя готують місто не тільки комунальники. На прибирання вийшли працівники багатьох підприємств, організацій, установ. У парку Перемоги у п'ятницю працювали учні міських шкіл. Кожен докладав чималих зусиль, аби прибрати територію від листя та сміття.
Конечно, парк был в таком состоянии ужасном, когда мы пришли, и бутылки, и тарелки. Сейчас парк чистый, немножко облагородили мы его. В преддверии юбилея города мы немножко свою лепту внесли и очистили его от мусора.
Активно готуються до Дня міста і працівники міської лікарні. Підбілюють дерева та бордюр, замітають та вигрібають листя, адже свято треба зустрічати в чистоті та гарному настрої. Побратися 9.09.09 у нас в місті вирішили 6 пар. Виключення для них зробили і у відділі реєстрації актів цивільного стану, бо розписали молодят у середу. П'ятниці чи суботи пари не стали чекати, тому робимо висновок. Таке їхнє рішення, безумовно, пов'язано із нумерологією. Так це чи ні, перепитуємо.
Нам нравится эта цифра, а здесь выпало 90909. Потому решили жениться. Мы думаем, что они принесут нам счастье.
Это связано с любовью. Ну, в принципе, число не имеет значения.
А магическое число, ну, как бы роли не играет. Если пара будет счастлива, то она будет счастлива всегда.
Ця пара стала на весільний рушник саме 9.09.09, бо вірить у магічну силу цифри. Вони певні, три дев'ятки – символ стабільності, успіху, достатку, і тому це відповідний день для створення сім'ї. А ще середа – третій день тижня. Для них він асоціюється зі Святою Трійцею, на яку сподіваються, у яку вірять. Інша добра прикмета – дорогу до РАЦСу молодятам перейшов чоловік з повним відром чистої води.
Надеюсь, что этот день принесет нам счастье,
радость,
радость и долголетие.
За що молодята і підняли весільні келихи. Святкують на цьому тижні і спортсмени. У них професійне свято. За календарем у суботу. Офіційні привітання лозівські тренери, ветерани спорту приймали напередодні у п'ятницю у актовій залі міськвиконкому. Проте ми розповімо у середу, а сьогодні пропонуємо до вашої уваги сюжет Романа Деняка, який досліджував, наскільки результативним був 2009 рік для наших спортсменів.
Важко пригадати, коли лозівські спортсмени тривалий період не здобували почесних титулів, звань і перших нагород. Скоро минає 2009 рік. Він видався для спортивної громади міста доволі успішним завдяки участі наших двох найзнаменитіших Олександрів Нартова та Гладкого на міжнародному рівні. З нагоди 140-річчя від дня заснування міста та 66-ї річниці визволення Лозової від фашистських загарбників Олександру Нартову присвоєне звання почесного громадянина міста. Це була пропозиція міської спортивної громади, яку підтримала місцева влада.
З 7 років Олександр почав тренування у дитячо-юнацькій спортивній школі. За 13 років тренувань він пройшов шлях від простого спортсмена до майстра спорту міжнародного класу України. Він на теперішній час 24-кратний чемпіон України зі стрибків у висоту. Він двократний призер чемпіонатів світу зі стрибків у висоту серед юнаків. Це Шербрук, Канада і Маракеш, Марокко. Він переможець чемпіонату світу серед юніорів 2007 року. Він учасник 29-х Олімпійських ігор у Пекіні. Він член національної збірної команди України. А також Нартов Олександр рекордсмен України зі стрибків у висоту у приміщеннях серед юнаків.
Гравець легендарного клубу «Шахтар», наш земляк Олександр Гладкий, не тільки порадував лозівчан великим здобутком, а й тим, що привіз показати славнозвісний кубок УЄФА. Для міста це дуже важлива подія. Мабуть, років 10 стадіон не був переповнений глядачами. Усім хотілося сфотографуватись та доторкнутись до срібного трофею «Шахтара».
Це ми відчуваємо на наповнюваності груп відділення футболу. Хлопців, юнаків не відняти, <laughs> скажімо так. Групи перенаповнені. Популярність футболу – це він зараз найпопулярніший в нашому місті.
На обласному рівні Лозову знають і, мабуть, ще не раз дізнаються. Наші спортсмени здебільше шкільного віку Харківщину підкорюють регулярно. Звідси перемога на першості з вільної боротьби, дзюдо, у яким цього року 10 лідерських здобутків. Підростаючі футболісти ДЮСШ «Юність» теж складають гарні надії на майбутнє. Волейболісти і баскетболісти, і взагалі спортивні відділення Олімпії цього року демонстрували неабиякі досягнення. З нагоди Дня фізичної культури та спорту у спортшколі відбувся відкритий олімпійський урок. Вихованцям розповідали історію олімпійського руху. Кожне відділення демонструвало свій вид. Найкращих спортсменів керівники нагороджували грамотами.
У кожної дитини є талант, тільки його необхідно в певний проміжок часу відкрити. Кожна дитина, яка систематично займається фізкультурою і спортом, яка постійно тренується, яка, звичайно, крім спорту, в неї є і уроки, навчальні заняття в школі. Всі вони, якщо будуть уперті по настоящему, уперті будуть вони працьовитими, життєрадісними, вони, якщо будуть любити спілкуватися зі своїми однолітками, якщо вони будуть дивитися на старших, у кого краще виходить, і будуть стремитися за ними, такими як Олександр Нартов, звичайно, у них перемоги будуть. І не можна сказати, що дитина нічого не достигне. Вона зможе достигнути, але треба пам'ятати, що для кожної дитини це своя вершина. І необхідно жити по олімпійському принципу, головне не перемога, а участь. І все, що вони роблять, це вони все роблять для себе, на користь свого здоров'я, на розвиток своїх фізичних можливостей, підготовку. Тренери готують їх, вчителі фізкультури готують до повсякденного життя, готують до трудової діяльності, до служби в лавах Збройних сил України, для навчання у вищих навчальних закладах, після чого дуже багато виходить дітей порядних, доброзичливих, розумних, які створюють блага для нашого міста і взагалі.
Це все, що ми встигаємо вам сьогодні розповісти. Дивіться нас у середу на цьому каналі. Випуск буде святковим, бо Лозова відзначатиме 140-річчя. Приймайте участь у заходах, можливо, там з вами ми і зустрінемося. До побачення!